Слава Україні! сімнадцяте травня на календарі і розпочинається вісімсот тринадцята доба нашої боротьби за свободу та незалежність. Сили П П О за ніч збили двадцять російських ударних дронів. У середмісті Хмельницького ліквідували пожежу, врятувавши трьох людей. В ефірі п'ять хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов, за лаштунками команда Першого Подільського. В ніч на сімнадцяте травня ворог атакував двадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» із районів Приморсько-Ахтарська та Курська. До відбиття повітряного нападу залучено винищувальну авіацію та зенітні ракетні війська повітряних сил, мобільні вогневі групи Сил оборони України та підрозділи радіоелектронної боротьби. В результаті протиповітряного бою збито усі двадцять ворожих шахедів у межах Харківської, Полтавської, Вінницької, Одеської та Миколаївської областей. Порт подорвали, порт взорвали наш. Так атакували Б П Л А головний порт Чорноморського флоту Російської Федерації у Новоросійську. Також під атакою опинилися мазутний термінал та об'єкт Транснефті. Повідомляється про те, що місто знеструмлене, а місцеві нарахували до сорока вибухів. Також не працює громадський транспорт у Новоросійську. Під атакою був і Севастополь. У місті частково пропало світло. Не обійшли дрони і Туапсе, а саме Туапсинський нафтопереробний завод. Він горить після атаки Б П Л А. Укрзалізниця передала ще два модернізовані вагони для експлуатації поранених. Загалом за два роки заліз... залізничниками переобладнано вже шістдесят вісім вагонів для потреб медичної евакуації, повідомляє Укрзалізниця. Зазначається, що завдяки генераторам евакуаційні потяги мають автономне живлення. Також вони обладнані всією необхідною технікою, яка дає змогу безпечно транспортувати поранених і надавати їм екстрену хірургічну та реанімаційну допомогу прямо в поїзді. Зокрема, у таких вагонах є кисневі концентратори, апарати штучної вентиляції легень, переливання крові, кардіомонітори тощо. У Хмельницькому районі сталася аварія, у якій травмувався водій. Із затиснутого салону постраждалого витягнули рятувальники. Про це повідомили в управлінні служби з надзвичайних ситуацій. Як йдеться в дописі, сталася дорожньо-транспортна пригода шістнадцятого травня. В селищі Віньківці зіткнулася легкова автівка Б М В і трактор. За допомогою спеціального інструменту надзвичайники розрізали конструкції машини, витягнули постраждалого водія та передали його лікарям. Чому сталася аварія, поки невідомо, це з'ясовують правоохоронці.
Вчора вранці на вулиці Грушевського в Хмельницькому спалахнула пожежа в багатоповерховому житловому будинку. В складі ланки газодимозахисної служби пожежу, що виникла на балконі другого поверху, ліквідували вогнеборці першої державної пожежно-рятувальної частини. Одночасно з гасінням надзвичайники врятували з верхніх поверхів трьох людей, з них одну дитину дві тисячі тринадцятого року народження. В захисних масках їх вивели на свіже повітря. Крім того, допомога знадобилася котику, який надихався продуктів горіння. Наразі життю постраждалих нічого не загрожує. Ймовірно, спалахнуло через необережність під час куріння. Шановні громадяни, закликаємо вас дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Цінуйте своє здоров'я та життя. В разі пожежі телефонуйте сто один. Це були найактуальніші новини на цей ранок. Ми бажаємо нам усім перемоги і якомога більше добрих новин. Підтримуємо Збройні Сили України словом, ділом і, звичайно ж, донатом. Тихого, мирного і переможного дня. До зустрічі в ефірі.